Я пишаюсь, що освітяни підтримали цю ідею, і ми проводимо такий конкурс. Це дає можливість виявити таланти, дає можливість підтримати таланти. Сьогодні ми вже підводимо підсумки першого етапу конкурсу «Я гордість і надія Київщини». Це дасть можливість захищати інтереси Київщини на різних олімпіадах, на різних конкурсах, підтримати молодь. І я надзвичайно задоволений, що сьогодні на Київщині є дуже багато, багато талантів, і причому у різному віці. При ньому приймають дітки і від другого класу, і десятикласниці, і одинадцятикласниці. Тому, підтримуючи ось такий конкурс, ми даємо можливість виявити і підтримати таланти Київщини. На слідуючий дві тисячі тринадцятий рік переможці обов'язково попадуть і приймуть, як кажуть, участь у відпочинку на острові Крит, тому що ми цю програму будемо продовжувати. Взяли участь більше п'яти тисяч, то більше п'яти тисяч дітей, тому що це діти Київщини. Я вам скажу, що це перший етап. Буде ще другий етап. Ми даємо можливість, то ми даємо можливість. А в цілому ми будемо підводити через півроку другий етап конкурсу. Тому мають можливість прийняти участь десятки тисяч юнаків і дівчат Київщини. В відборі приймали участь більше десяти тисяч, але відібрали, відібрали на кращі із кращих, це біля сотні робіт. Мета проведення конкурсу – залучити молодь, юнаків і дівчат, щоб вони займалися корисною справою, щоб виявити таланти, підтримати ці таланти, тому що таланти є і у віці десять років, і у віці двадцять років. І тому цих дітей потрібно виявити і їх підтримати, дати можливість реалізувати е, свої здібності. Тому що після проведення конкурсу «Я гордість і надія Київщини» у них є можливість представляти інтереси школи в інших заходах, які будуть проводитись, в тому числі і міжнародних, приймати участь в олімпіадах. Тому мета єдина – підтримати молодих людей, їх заохотити. І це є прикладом для інших діточок, тому що коли діти навчаються і знаходяться в одному середовищі, і бачать, що до однієї дитини і ставлення інше, і нагороди получає, і відпочиває за кордоном, і призи получає, ви знаєте, тут повинна бути конкуренція, змагання, і інша дитина буде теж тягнутися за ось тією дитиною, яка стала переможцем. Тому мета єдина – заохотити, якнайбільше залучити дітей, щоб вони приймали участь, виявити таланти і підтримати їх.